Ніколи не недооцінюй мою силу. Я тут, щоб досягти неможливого у вашому житті. Ваше здоров'я, ваші емоційні зв'язки та ваша фінансова безпека знаходяться на порозі значних змін. Повірте мені, я Бог, який відновлює те, що було втрачено, і те, що було похитнуте. Приготуйтеся до майбутнього сезону чудес і благословень, щоб освітити ваше життя новою надією. Мої кохані, будьте готові, що у вашому житті має статися щось надзвичайне. Ви не самотні, я з вами, веду вас до вашої божественної мети. Стій твердо, і ти побачиш виконання моєї обіцянки. Зараз попереду час великої радості та благословень. Прийміть ці слова з вірою і готуйтеся, адже на вас чекає багато завдань. Моя радість переповнюється, коли я бачу ваш запал, вашу впевненість. Ви повинні бути сміливими і старанними. Я не хочу, щоб ти впадав у відчай, намагаючись змінитися власними зусиллями, що для мене неможливо з людської точки зору. Для вас і вашої родини відбудуться великі чудеса. Пам'ятайте, що не моя сила, а моя, саме моя сила принесе чудеса, які ви хочете бачити у вашій сім'ї, фінансах, здоров'ї та житті. Як ви все знаєте, можна діяти в мій час і згідно з моєю волею багато речей, які вам терміново потрібні і про які ви молитеся. Я покладаю всю свою довіру на тебе, бо ти той, хто знає мене повністю. Ти знаєш, коли мій розум затуманений і коли я занурений у смуток. Ти знаєш кожну мою сльозу, кожну безсонну ніч, з якою я зіткнувся. Зараз я благаю про твою допомогу, бо без тебе я почуваюся безпорадним. Іноді страх охоплює мене, іноді я відчуваю себе занадто слабким. Я розумію, що я не можу впоратися з цим один. Ти мені потрібен, мій Господи. Небесний Батьку, я смиренно стаю перед Тобою в цій важкій ситуації. Ти мій притулок, моя фортеця, моя допомога в лиху. Тримай міцно мою руку і не дай мені впасти. Темні ночі смутку й страждання ось-ось розвіються.
Цей тиждень обіцяє бути незвичайною пригодою, повною дивовижних моментів з понеділка по неділю. Будьте готові до чудес, які розквітнуть у всіх сферах вашого життя. Завжди пам'ятайте, я поруч з вами, спостерігаю за вами на кожному кроці вашого шляху, і я продовжуватиму обсипати вас благословеннями. Ваші сльози незабаром перетворяться на сяючі посмішки, ваші болі – на глибоке зцілення, а ваші битви – на історії про тріумф і успіх. Не сумнівайтеся в моїй силі забезпечувати вас, бо я є джерелом усіх багатств і достатку у Всесвіті. Висловлення того, що ви відчуваєте, активізує вашу віру, і звідти починають розкриватися чудеса. Довірся мені, бо я твій небесний батько. Будь ласка, не соромтеся поговорити зі мною та поділитися своїми потребами, оскільки я також хочу, щоб ви бачили та відчували себе близьким другом. Розмова зі мною – найкраща користь, лікує вашу душу і заспокоює ваш розум. Я хочу звернутися до вас і запевнити, що я завжди слухаю, завжди слухаю. Сядьте, щоб поговорити зі мною, висловіть свої думки, плани у своєму серці та свої емоції своїми словами. Це мої діти, які зобов'язалися населяти мою присутність, твердо йти цією дорогою, не коливаючись, не оглядаючись ні ліворуч, ні праворуч. У них є сила подолати будь-який конфлікт, перемогти кожного ворога, протистояти будь-якій спокусі. Ви не забудете цих слів. Я широко відкриваю двері небес тим, хто повністю присвячує себе мені, любить мене всім серцем і розумом. Ти моя улюблена дочка, мій дорогий сину, і мої слова відлунюють у твоїх думках, закарбованих у твоєму серці. Щоб ви не попросили, щоб вас швидко благословити, я відповім і пошлю вас, оповитий моєю любов'ю. Пам'ятайте, з якими проблемами ви не зіткнулися, я тут, щоб допомогти вам. Я дуже люблю тебе, і щоранку я з нетерпінням чекаю, коли ти прокинешся і скажеш мені своїми думками, що я тобі потрібен і що ти любиш мене. Почуй мою улюблену дочку, мій улюблений сину, почуй, що мій дух ніжно шепоче тобі на вухо. Ваші слова любові сходять, як ранкове сонце, до мого трону, наповнюючи ваше життя, вашу сім'ю та ваш дім моєю захисною любов'ю. Я впевнений, що зможу виграти цю битву і вийду переможцем, бо Господь воює за мене. Я вірю в Божу обітницю, що Він ніколи мене не залишить і завжди буде йти переді мною. Я передаю цю важку ситуацію Твоїй святій присутності. Тепер я прошу все, що мені потрібно, всім серцем вірячи, що я це отримаю. Пишіть в коментарях з повною довірою до Бога. О могутній Батьку, моя сила виходить від Тебе, навіть коли мені боляче. Мені потрібна ваша повна допомога. Я спочиваю у Твоїй милості, незалежно від того, наскільки складною є ситуація. Дай мені впевненість проголосити: хоч я йду долиною смертної тіні, я не буду боятися, бо Ти зі мною. Твоя присутність і Твоє керівництво втішають мене. Нехай моє серце щодня роздумує над Твоїм Словом. Господи Ісусе Христе, мій Спасителю, я прошу Твоєї мудрості та допомоги в цей складний час. Витри мої сльози. Якщо ви чуєте ці слова, знайте, що ви на порозі подорожі, сповненої достатку та нескінченної любові. Будьте готові до зливи фінансового процвітання, міцного здоров'я та успіху в усіх сферах вашого життя. Турботи, стреси та безсонні ночі незабаром залишаться лише далеким спогадом. Це час чудес і благословень, які приходять спеціально для вас. Рухайся вперед з упевненістю, знаючи, що я тебе люблю і про тебе піклуюся. Перш ніж ви побачите зміни та чудеса, зберігайте віру, надію та наполегливість, тому що я поруч з вами, скеровуючи кожен крок вашого шляху.
Повір мені, мій любий сину, що я працюю за лаштунками, готую рішення та можливості, які перевершать твої очікування. Зміни і чудеса можуть статися в будь-який момент, якщо ви не здаєтеся. Пишіть в коментарях зараз. Я готовий сяяти, якщо ви повірите моїм словам прямо зараз. Я, всемогутній Бог, здатний на великі речі, і я тут, щоб вести вас у цей час трансформації та оновлення. Зцілення вже на шляху до вашого тіла, справжнє кохання чекає на вас, а достаток ось-ось прийде у вашу родину. Усі твої тривоги та страхи розвіє сила моєї любові. Ось чому я хочу, щоб ви довіряли моїм обіцянкам і вірили, що все, що я роблю для вашого блага, я завжди з тобою. Це знання повинно принести вам велику радість. Коли ти дзвониш мені, я тут. Коли ти відчайдушно плачеш, я відкриваю тобі двері мого серця. Коли я бачу тебе на колінах, мої очі споглядають тебе з ніжністю, моя благодать оточує тебе. Ви маєте привілей, тоді як інші можуть жити в біді, у вас є мир і спокій. Ви огорнуті моєю присутністю, і мій Святий Дух повністю наповнює вас. Я ніколи не покину тебе і не покину тебе, бути готовим. Поки інших страх поглинає, ти побачиш великі чудеса. Сурми звучать, ваше визволення близько, але сьогодні моліться, вірте, боріться, живіть, довіряйте моєму слову. Для мене немає нічого неможливого. Я люблю тебе. Скажи, що любиш мене. Мені приємно чути від вас. Моя любов зцілює вас, заспокоює, тримає, веде та піднімає. Продовжуйте покладатися на мене, довіряйте моїм обіцянкам і вірте, що, незважаючи на труднощі, перемога на вашому порозі. Я з тобою на кожному кроці, синку. У цей час зберігайте свою віру непохитною, а серце мужнім. Може ворог ревти, але моя любов сильніша. Знай, що я ближче, ніж ти думаєш. Не дозволяйте нападам ворога утримати вас від моїх планів щодо вас.
Мої плани щодо вас – процвітання, а не зло. Просуваючись у цій подорожі, ніколи не забувай мою любов до тебе. Я твій провідник, твій захисник і найкращий захисник. Я продовжуватиму благословляти і захищати вас у всі часи. Отже, зробіть глибокий вдих, зберігайте свою віру непохитною та будьте готові стати свідком незвичайних подій у вашому житті. Великі справи попереду для вас, мій любий друже. Просто довіряйте, вірте та отримуйте благословення, якими ви обсипаєтеся прямо зараз. Відкрийте очі і подивіться, я є. Розміщення перед собою один, подарунок від Всесвіту, моя любов, моє прощення, моя благодать і моє спасіння. Скажи мені, що ти віриш у мене, що ти приймаєш мене, що ти віддаєш мені своє життя і що ти відкриваєш мені своє серце. Озирніться навколо себе, оцініть усі благословення, які я вам даю. Бережіть їх, вони ваші. Якщо ви хочете просунутися і піднятися на кращий рівень, ви повинні вірити мені, коли я кажу, що я люблю вас, і я хочу наповнити вас своєю любов'ю. Прийми це, не виправдовуйся, не давай мені список своїх помилок і не ховайся за ними. Я вибрав вас, щоб благословити вас, тому що, роблячи це, я вирішив любити вас, і це те, що я роблю. Я не граю з вашими почуттями і не пропоную порожніх обіцянок. Будьте готові до міцного здоров'я та успіху у вашому житті. Стрес, розчарування та безсонні ночі, які мучать вас, незабаром підуть у минуле. Коли ваше здоров'я відновиться, справжнє кохання перетнеться вам на шляху, і ваша сім'я відчує фінансовий достаток. Усі ваші тривоги та страхи розвіються, замість них прийде тривала радість і спокій. Я, могутній Бог небесних армій і вищого царства, здатний на великі вчинки. Повірте мені, і ви побачите, як у вашому житті відбуваються дивовижні речі.
Під своїм правосуддям Бог не дозволить злим перемогти праведних. Довіртеся йому та введіть 555 у коментарях, щоб отримати. Господь стверджує, що до закінчення цього тижня ви відчуєте прилив любові, процвітання та здоров'я, що принесе невимовну радість. Він приготував незліченні благословення для вас і вашої родини. Вони відновлять і вилікують усі сфери вашого життя, де ви страждаєте, забезпечуючи все, що вам потрібно для щасливого та процвітаючого життя, від ваших фінансів і професії до вашого здоров'я та стосунків. Завжди пам'ятайте, що Він є Богом чудес. Навіть у моменти найбільшого відчаю Він може втрутитися і послати чудо, здатне відновити вашу надію. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріх світу, дай нам мир.